Привіт! Ми розпочинаємо йога-челендж. Це буде сім днів, кожен день по двадцять-двадцять п'ять хвилин, трошки позайматись, порухатись. Класний початок дня. Зараз ми сідаємо в зручне положення сидячи, розкриваємо грудну клітину, робимо глибокий вдих і видих, опускаємо плечики вниз. Ще вдих. Можна підняти плечики наверх. І видих, все відпустили. Останній раз вдих, плечики наверх. І видих, відпустили. Піднімаємо руки наверх і зжимаємо в кулачок. Тепер розкриваємо руку і зжимаємо в кулачок. І ще так двадцять, дев'ятнадцять, вісімнадцять, сімнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять, чотирнадцять, тринадцять, дванадцять, одинадцять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Відпустили руки, сили напругу і стаємо в позицію стола. Робимо кругові рухи, спочатку горизонтально, трохи розминаємо руки, внутрішню частину, м'язи. Можна ще додати корпус. І в іншу сторону рухаємося. І додаємо ще корпусом. Тепер ставимо ліву руку більше посередині, вдих, піднімаємо праву руку наверх, робимо скрутку, права рука під ліву, праве вухо на килим. Ліва рука перед собою, чи можна за себе, за спину. Закриваємо очі, дихаємо спокійно. Молодці, ставимо ліву руку назад, вдих, піднімаємо праву руку наверх і міняємо сторону. Права рука всередину, ліва рука наверх, вдих. І скрутка. Ліва рука під праву, ліве вухо на килим, права рука спереду чи за спину. Назад повертаємо праву руку, вдих, ліва рука наверх. І повертаємо ліву руку до правої в позицію стола. Тепер праве коліно до себе, до грудної клітини, округляємо спину і розкриваємо стегно. Крутимо ногу праву в одну сторону і в іншу.
І випрямляємо праву ногу, покачуємося вперед-назад. Міняємо ногу, тепер ліве колінко до грудної клітини, округляємо спину. Починаємо робити кругові рухи. В одну сторону і в іншу. І ставимо ліву ногу назад, п'яточку, пряма нога і покачуємося вперед-назад. Тепер два колінка разом, руки виводимо перед собою, позиція цуценя. Опускаємо грудну клітину вниз, таз тягнеться назад, можна голову опустити вниз. І звідси дивимося вперед, виходимо в позу сфінксу, згинаємо лікті, плечки назад, можна трохи підняти ноги, дати місце стегнам розкритися. Тепер робимо кругові рухи головою. Праве вухо до правого плечка, через низ виходимо ліве вухо до левого, до лівого плечика. І ще в одну сторону і в іншу. Можна робити коло в одну сторону і в іншу. Молодці. Опускаємо голову на руки, згинаємо коліна і похитуємо ноги в одну сторону, в іншу. Все розслабляємо. І звідси руки біля грудної клітини, через позу дитини виходимо в собаку мордою вниз. Згинаємо одне колінко, інше. І робимо десять маленьких кроків до початку килиму. Округляємо спину, переносимо вагу на руки. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Вдих, припіднімаємося трохи, Ардха Уттанасана. Видих, падаємо вниз. Уттанасана. Круглою спинкою піднімаємося наверх, вдих, руки наверх і видих, руки до себе ще. Вдих, руки наверх, видих, падає вниз. Припіднімаємося трохи, Ардха Уттанасана. І видих, опускаємося вниз. Ставимо ліву ногу назад, опускаємо ліве коліно на килим. Робимо анджанаясана, але руки, пальчики біля правої ноги. Тут стараємося тягнутися лівою ногою назад і розкриваємо грудну клітину. Робимо вдих. І видих, ставимо руки на килим, повертаємося у собаку мордою вниз. Піднімаємо ліву ногу наверх, ставимо ліву ногу перед собою. Те ж саме на іншу ногу. Анджанаясана, праве колінко на килим, розкриваємо грудну клітину.
І ставимо праву ногу до лівої в утанасану. Вдих, припіднімаємося трохи наверх, арда утанасана. Видих, падаємо вниз, круглою спинкою піднімаємося наверх, вдих, руки наверх. І видих, руки разом, ще вдих, руки наверх. І видих, падаємо вниз. Припіднімаємося, арда утанасана. І падаємо вниз, утанасана. Тепер ставимо праву ногу назад. Те ж саме, праве коліно на килим, розкриваємо грудну клітину, анджанаясана, вдих. І видих, руки на килим, повертаємося в собаку мордою вниз. Піднімаємо праву ногу наверх, вдих, права нога перед собою, опускаємо ліву ногу вниз, розкриваємо грудну клітину, вдих. І видих, ставимо ліву ногу до правої. Вдих, припіднімаємося трохи наверх, арда утанасана. Видих, падає вниз, круглою спинкою піднімаємося наверх, вдих, руки наверх. І видих, руки до себе, ще вдих, руки наверх. І видих, падає вниз, припіднімаємося трохи наверх. Опускаємося вниз. Тепер ставимо знову праву ногу назад, опускаємо колінко вниз, піднімаємо руки наверх, вдих і розкриваємо руки в кактус. Тепер руки на килим, повертаємося у собаку мордою вниз. Круглою спинкою виходимо вперед в планку, ставимо коліна на килим, розкриваємося в позицію корови, вдих. І круглою спинкою повертаємося у собаку мордою вниз. Вдих, піднімаємо праву ногу наверх, видих, ставимо праву ногу перед собою. Ліве коліно на килим, вдих. Піднімаємо руки наверх і розкриваємося кактус. Тепер руки на килим, ліва нога до правої, утанасана. Вдих, припіднімаємося трохи наверх, видих, опускаємося вниз, круглою спинкою піднімаємося наверх, вдих, руки наверх. І видих, руки до себе, вдих, руки наверх. Видих, падає вниз. Припіднімаємося трохи наверх. Тепер ліва нога назад. Анджанаясана, ліве колінко на килим, вдих. Руки наверх, розкриваємося, кактус. І руки на килим, повертаємося у собаку мордою вниз. Круглою спинкою виходимо в планку, коліна на килим, вдих, розкриваємося, позиції корови. І повертаємося в собаку мордою вниз. Ліва нога наверх, вдих, ставимо ліву ногу перед собою, праве коліно на килим. Вдих, руки наверх і кактус. Тепер руки на килим, права нога до лівої, утанасана. Вдих, трохи припіднімаємося, видих, опускаємося вниз. Круглою спинкою піднімаємося наверх, вдих, руки наверх. І видих, руки до себе. Залишаємося тут на п'ять спокійних вдихів, видихів.
І тепер сідаємо в стільчик, руки наверх, вдих, уткатасана. Таз йде назад, сідаємо глибшу позицію, робимо вдих і видих, опускаємося вниз. Припіднімаємося трохи наверх, вдих і видих, опускаємося вниз. Тепер ставимо ліву ногу назад, піднімаємося наверх в позицію високого випаду, руки наверх, можна долоні разом, дивимося наверх. Вдих і видих, руки на килим. Повертаємося в собаку мордою вниз. Робимо віньясу, можете як ви робите, чи як я в планку спочатку, потім віджимання можна коліна на килим. Тепер таз назад, лікті на килим, виходимо в собаку мордою вверх і повертаємося у собаку мордою вниз. Вдих, ліва нога наверх, видих, ставимо ліву ногу перед собою. Позиція високого випаду, вдих і видих. Руки на килим, права нога до лівої, утанасана. Вдих, трохи припіднімаємося наверх, видих, опускаємося вниз. Сідаємо в позицію уткатасана, стільчик. І піднімаємося наверх, тадасана, руки по сторонах. Можна закрити очі. І перехитуємося вперед, назад. Стараємося піймати баланс в ногах. Тепер робимо позицію дерева, переносимо вагу на праву ногу і ліва нога до внутрішньої частини правого стегна. Руки разом. Можете залишатись тут, знайдіть точку перед собою. Можна е, почати закривати очі. Це більше буде такий челендж на баланс. Старайтесь, старайтесь тримати баланс, але, звичайно, може стати важко це робити. І опустили ліву ногу вниз, міняємо сторону, переносимо вагу на ліву ногу і права нога на внутрішню частину лівого стегна. Руки разом. Дивимося перед собою, можна закрити очі. Молодці, опустили праву ногу вниз, стаємо в розножку, ноги по сторонах, руки на стегна, робимо вдих, розкриваємо грудну клітину і видих, падаємо вниз. Спочатку робимо невелику скрутку, ставимо ліву ногу, ліву руку всередину, можете підставити блоки, що так дуже важко, і розкручуємося в праву сторону. Права рука наверх. Міняємо положення. Права рука на килим, ліва рука наверх.
І ще один раз. Ліва рука на килим, права рука наверх. І останній раз права рука на килим, ліва рука наверх. Молодці. І тепер опускаємося вниз. Можете просто опуститись в такому положенні. Замочок в руки, лікті по сторонах. Можна опустити голову вниз. Руки на стегна, піднімаємося потихеньку наверх. П'яточки в центр, пальчики по сторонах, сідаємо в позицію богині. Можна спочатку покласти руки на стегна і похитатися в одну сторону, в іншу, трошки розслабити м'язи. Якщо починаєте себе більш впевненіше почувати, тоді робимо спинку більш прямою, сідаємо ще глибшу позицію і робимо позицію богині, руки разом. Закриваємо очі. Ми тут на п'ять спокійних вдихів і видихів. Потихеньку відкриваємо очі, випрямляємо ноги і посуваємо ноги разом. Підходимо на початок килиму, вдих руки наверх. І видих руки разом, опускаємося вниз, беремося за протилежні лікті і похитаємося в одну сторону, в іншу. Потихеньку опускаємося вниз в позицію сидячи. Зробимо Жану Ширшасану, випрямляємо праву ногу. Ліва нога згинаємо в колінці, розгортаємося на праву ногу, носочок на себе, руки наверх, робимо вдих і видих, падає вниз на праву ногу. Піднімаємося наверх, міняємо ногу. Ліва нога перед собою, права до себе. Вдих, руки наверх і видих, падає вниз.
Молодці, піднімаємося наверх. І згинаємо колінка, потихеньку опускаємося вниз на спину. Зробимо такий динамічний мостик. На зігнуті коліна, середні пальчики крутаються, торкаються п'яточок, і ми будемо робити динамічний мостик, піднімаємо таз наверх, задіємо сідниці, все напружуємо і можна руки наверх. Робимо вдих і опускаємо стегна вниз, руки вниз. І ще чотири рази вдих. Піднімаємо руки наверх, стегна наверх. І видих, опускаємо все вниз. І ще три. Видих. Два. І останній раз. І один. І тримаємо тут. Можна руки залишати наверху, можна замочок за спину і плечики в центр. І потихеньку опускаємо стегна вниз, колінка до себе, як м'ячик. Робимо кругові рухи в одну сторону і в іншу. Тепер витягуємо ноги, праве колінко до себе, тянемо, ставимо праву ногу на ліве стегно і робимо скрутку в ліву сторону, плечики залишаються по центру, можна дивитись в праву сторону, закриваємо очі. Повертаємося до центру, міняємо ногу, ліве коліно до себе. Спочатку тянемо коліно до себе, потім ставимо ліву ногу на праве стегно і робимо скрутку в праву сторону. Молодці, повертаємося до центру, випрямляємо ноги, трошки ще потягнемося, руки тянемо наверх, ніби хтось тягне за руки і ніби хтось тягне за ноги водночас в іншу сторону. Потягнулись, вдих і видих, все відпустили, лягаємо в шавасану, долоні дивляться наверх, плечики розслаблені.
Розслабляємо повністю обличчя, язик, шию, плечі, руки, пальчики на руках. Розслабляємо грудну клітину, живіт, сідниці, стегна, ікроножні м'язи і ступні, і пальчики на ногах. Ми повністю розслаблені. Потихеньку починаємо рухати пальчиками рук, ніг. Перекатуємося вправо чи в ліву сторону. Позицію ембріона. І потихеньку піднімаємося наверх, відкриваємо очі. Вдих, руки наверх. І видих, руки до себе. Дякую, що ви були сьогодні зі мною. Це був перший день. Я вас вітаю, що ви його пройшли. І ми побачимося дуже скоро. До зустрічі!